Hello, friends. The International Online Forum Global Crisis, where people want to be, is coming to its end. This forum is very, very heavy, but the information that was presented by the speakers has been provided. By different teams, Вона research is життєво важлива для кожного з нас. Просто почути і про неї дізнатися. На цьому and about it. люди forum, have openly openly and and всі реалії, нашого клей хай на його old melodic який просто створений для того щоб нас убити за факту. і ми з воєю нещальністю мене мочаною з водою The reason is or awareness about changing support. And, and every we make it, make it in. І сьогодні ми посілимо дебі topics of ecology. І кайфний позитив імплікт. Яка імманентна благодійно. І звісно ж, тема зміни клімату. Тому що клімат наразі це наш спільний Єдиний ворог ворог усього людства, а не якоїсь конкретної країни або якоїсь конкретної людини. Це те, що наразі в один момент не всилати порушені теми насильства в сім'ї, суспільстві, воїн, які зараз зараз в нашому світі. Зокрема, війна в нашій країні, в Україні. Також було порушено дуже складну тему, тему біженців. І того, що з цими людьми відбувається. Того, як із ними поводяться. І... Як низько ми, як людини, випадали. Того that we allow this to happen. Ми, як люди впали, that we allow, що ми дозволяємо такому відбуватися. Ми дозволяємо те, що have become just some kind of commodity, людина комодина стала a piece of meat. просто Прошу якимось товаром. Діти... Ми відбувається в нашому світі, це взагалі жахливо. Я не знаю, як таке можна взагалі робити. Вайталфоловме ось нам життєво необхідно згадати про те, що ми насамперед люди і просто задуматися children, на хвилиночку про те, який світрейшен ми передаємо нашим дітям нашим майбутнім поколінням. І чи будуть взагалі ці майбутні покоління? Якщо зараз ми поводимося так, начебто ми маємо тільки сьогодні. А завтра у нас не буде і плювати. Ми хотіли на те, що буде завтра. Дисконференці з But it is necessary.

Як можна дбати одне про одного, як можна підтримувати одне одного, і як можна справді будувати такий світ, у якому такого поняття, як війна, взагалі існувати не буде, у якому не буде насильства, у якому діти не страждатимуть, у якому ми справді всі житимемо щасливо. acá en TikTok, transmitiendo en vivo. Ми запрошуємо вас приєднатися до нас. Ми перебуваємо в Тікток уже понад 10 годин. Ведемо пряму трансляцію разом з усіма учасниками більш ніж зі 180 країн. Це дуже потужна робота і чітка інформація. Ми запрошуємо вас приєднатися до нас. Ми поширюємо це всіма можливими способами для всіх. Для наших дітей, для нашого майбутнього, для всього народу ми запрошуємо вас приєднатися до нас і взяти участь. Благотворче суспільство це єдиний вихід із кліматичних змін із усього, що зараз відбувається. Ми продовжуємо віддавати всьому всі сили для всіх людей і для вас. у нас у TikTok вже 25 тисяч переглядів і 60 мільйонів лайків. Це можливо для побудови благотворчого суспільства. Зараз у нас приблизно п'ята година. ранку. форум, у якому я брав участь як синхронний перекладач, закінчився. І кількість інформації змушує мене замислитися, про світ, у якому я живу, про світ, у якому живемо ми, і про те, чому ми дозволили собі опинитися в тих умовах, в яких ми перебуваємо, завдяки завдяки проведенню цього форуму, в якому взяло участь багато людей більш ніж зі 180 країн. У нас ще, все ще є шанс. Так, життя коротке. Ми живемо ілюзіями, швидкоплинними бажаннями. Витрачаємо час на дрібниці, яким надаємо непотрібного значення. Але всі знають, що ми не живемо у світі. Де ми почуваємося щасливими. Тож, друже мій, якщо ти хочеш змін, витрать трохи менше, ніж 12 годин свого життя, щоб зазирнути на цей форум, подивитися на світ трохи з іншого боку і подумати. Що є інший шлях, не шлях споживатства і руйнування, а шлях благотворення, радості та об'єднання. Тільки уявіть, якщо ми поміняємо знак мінус на плюс. І дамо волю нашому творчому потенціалу, то знаєте, що світ зміниться дуже швидко. Але щоб змінитися, потрібні зусилля кожному з нас. І якщо ви думаєте, що не можете, ви можете, подивіться форум. Який відбувся сьогодні, 7 травня 2022 року, у записі, вибір за кожного із нас. Цього доброго Friends, the International Forum Друзі, ось і закінчився міжнародний форум. Глобальна криза. Ми люди, ми хочемо жити. вже зовсім світанок на за вікном, і цей захід тривав 11 годин зараз. після того, як я був свідком цієї події, я можу сказати, що інформація була дуже жорсткою. І багатьом напевно буде складно її прийняти прийняти, але почути подивитися, але це ж правда, Це правда життя нашого, і це зараз відбувається цю хвилину по всьому світу. І якщо за нашим вікном цього немає, то це не означає, що у світі це не відбувається. і цей форум. Він показує всю абсурдність нашого споживацького формату, яка призвела нас ось до такого хворого стану життя. Але життям це не назвеш існування. І радісне в цьому є те, що є люди, які бачать, відкриті до цієї правди і готові поміняти своє буденне. Своє буденне, комфортне перебування в цьому споживацькому форматі на те, щоб змінити цю ситуацію, змінити її як і для себе, так і для людей, які в оточенні. Для всіх людей, навіть для тих, хто проти цього, проти пради, для тих, хто хоче зберегти споживацький формат. Ну, їм так комфортно і тепло боку. Але завтра буде важко всім, і поки в нас є цей шанс, ми можемо це змінити. І тішить, що є дуже багато людей, відкритих і чи... чистих серцем, які готові діяти, і змінюють світ на краще. Величезна подяка Ігорю Михайловичу за підтримку, всім за любов, і за внутрішню силу, яка дається нам. Першення благих справ. Було так інформації, що чоловік. Було так багато інформації, і якщо ви звернете увагу на проєкти, тут просто немає слів. Описати це. У них так багато страждань. Болю. Насильно маленький Так багато смертей невинних людей. Гвалтують. Продають. Вбивають. І ми навіть не уявляємо, що насильство відбувається навколо нас. У якому світі ми живемо? Я не знаю. Я продовжую бачити війну перед своїми очима: машини, танки, люди, руки, ноги особливо. Це все справжнє, те, що відбувається. Я не знаю. Це все треба бачити. Хто хоче подивитися, має подивитися і побачити це. Просто немає слів. Ми справді перебуваємо на межі, життя і смерті. І це не просто смерть. Лягти, заснути і кінець. Це страждання. І я не можу собі навіть уявити, що людина здатна таке робити з іншою людиною. Насправді це не люди. Ті, хто робиться. Та вже немає жодного стосунку до людини. Єдиний вихід благотворче суспільство. Іншого виходу немає. Іншого шляху немає. Ні. І тільки два шляхи жити або померти. Смерть або життя немає вибору. Немає міркування. Більше нічого немає. Подивіться, форум, який тривав 12 годин. Це неможливо описати. Продовжуйте. Продовжуйте йти вперед, незважаючи ні на що. До останньої секунди свого життя. Продовжуйте. Творіть, ідіть. Тому що, якщо ми хочемо жити, ми повинні щось робити. Неможливо стояти на місці. Hola amigos, soy Oscar Fernando Gómez Arias desde Barranquilla, Colombia. Доброго дня, друзі. Мене звати Оскар Фернандо Гомес Аріас. Я з міста Баракілля, Колумбія, і зараз я дивлюсь міжнародний форум, онлайн форум Глобальна криза. Ми люди, ми хочемо жити. До перегляду якого я запрошую вас приєднатись на форумі. Дуже багато інформації, якою хочеться поділитися. Ми транслюємо в прямому ефірі вже понад 90 годин, щоб люди дізнались правду про кліматичну ситуацію та багато інших аспектів. Які допоможуть нам усвідомити всю серйозність ситуації, в якій ми перебуваємо, адже ми перебуваємо можемо змінити все, можемо об'єднатися і зробити світ іншим, побудувати благотворче суспільство. Я запрошую вас приєднатися і продовжувати ді ділитися і дізнавати все більше і більше великої правди. Благотворче суспільство для вас і для всього світу. Hello, friends. I would like to share my impressions after watching the International Forum. Привіт, друзі. Я хотіла б поділитися враженнями від перегляду міжнародного форуму Глобальна криза Ми люди, ми хочемо жити. Який відбувся 7 травня 2022 року. Під час перегляду я відчувала різноманітну гаму почуттів та емоцій. Десь я відчувала радість і наснагу. А потім немов завісою накривало тривогою і почуттям вічею. Це не від того, що мені так страшно за своє життя і майбутнє. скоріше це відчай через людську байдужість і безвілля. На жаль, більшість вважаються за краще залишатися у невіданні, продовжуючи вести звичний спосіб життя. Вони не розуміють, що у клімата свій сценарій нещадний, суворий і непередбачуваний з кожним днем сила і нищівна міць катаклізму тільки наростає. Це не просте залякування. Це факти, які озвучуються на форумі чесними вченими. Неможливо спокійно спостерігати за долями людей, які одномоментно втратили все. Час припинити перекладати відповідальність за своє життя і життя близьких. На плечі уряду і чиновників, які неодноразово довели свою неспроможність а часом і байдужість до горя людей, які стали жертвами стихійних лих. але ще не пізно запобігти неконтрольованій зміні клімату, і не те, щоб повернути нормальний рівень життя, а почати будувати абсолютно нове спектвійне суспільство, засноване насамперед на принципі, Типах людяності, сумлінності та взаємоповаги. Це те, що входить в основи благотворчого суспільства, неодмінною умовою створення якого є об'єднання всього людства. Певнена, будь-хто з вас мріє про життя в такому суспільстві. Тому я закликаю вас почати робити кроки в цьому напрямку прямо зараз. Почати вивчати можливості переходу від споживацького формату до благотворчого і ділитися отриманими знаннями з іншим тільки наша згуртованість зможе врятувати планету, зберігаючи майбутнє для нас і наших нащадків.